Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми будемо говорити про Гео. У минулому відео про Коломбіну я казав про Цзи Бай і про Іллугу, це два також нових персонажі наступного патчу. Тож, так, це знову відео з інформацією з бета-серверу, туди-сюди, коротше, якщо хочете, дивіться, і почнемо ми з Цзи Бай. Що вміє робити цей персонаж? Це main ДД через реакцію лунар кристалізації. Лунар кристалізація можлива лише внаслідок реакції Гео з Гідро. Це може бути лише реакція з Гідро. Якщо там буде піро, електро чи кріо, то в нас буде звичайна кристалізація, а не лунар кристалізація. Далі у цього персонажа є стійка і інфузія, звісно, Гео. Виконуючи атаки, вона спричиняє звичайний геодемедж та інколи додає лунар демедж. Плюс до цього вона накопичує якусь додаткову енергію і використовує її знову протисканням навички. Таку навичку вона може протиснути за ротацію чотири рази, і цей вже демедж повністю лунар. Далі в неї є ульта, яка спричиняє АОЄ атаку і дамажить трішки геодемеджем і трішки лунар демеджем. Ну і плюс, звісно, в неї є пасивка, базовий демедж лунар кристалізації, плюс чотирнадцять відсотків, як і у попередніх усіх персонажів. Вона отримує різні бонуси за геоперсонажів у своєму загоні та гідроперсонажів у загоні, тому бажано для неї в команді мати лише гео та гідроперсонажів, або два плюс два, або один плюс три. Щодо Іллуги, до речі, я таки не зрозумів, як правильно його ім'я транслітерувати. Він або Іллуга, або Іллуга, або Іллюга, щось одне з цих трьох варіантів. Однак поки що хай він буде в мене Іллуга. Тож, в нього ульта – це баф Гео та Лунар Кристал Демеджу, тобто це така собі лаума для лунар кристалізації. Далі пасивка в нього дає трошки критів для всього геодемеджу загону. Якщо у вас у команді, наприклад, Альбедо чи Чіорі, то їхній геодемедж також буде збільшений і крити вплинуть і на цей вид демеджу. І сі шість дає ще більше критів. В сумі там виходить п'ятнадцять відсотків крит шансу та сорок відсотків крит демеджу. Тож це такий досить сильний саппорт для геоперсонажів.
Flavor in the world. Sweet, sweet taste. And that's why I've never spent a single more on any snacks.
До того ж, Цзи Бай скейлиться від дефу, і Іллуга також бафує деф.
I want them all, fair and
Тому за Горо трошки сумно, тому що він створений наче для Геомейн ДД, Дає нам і бонусний демедж, і крити на сузір'ях, і дефу дає. Однак в реальності виходить, що в нас вийшов іллуга, який виконує цю функцію краще. Лише давайте знову вибивайте сі шість на ще одну чергову четвірку. Що ж, ну маємо, що маємо. Добре, якщо казати про цзи бай, то логічно, що до неї найкраще буде взяти іллугу, далі закрити це все Колумбіною, де вона, де вона, і зверху в нас тут немає щитовика, в нас тут немає хілера, а нам щось подібне дуже навіть треба. Звісно, можна сюди поставити Горо, наприклад, якщо він у вас сі чотири, однак хіл від сі чотири Горо не такий сильний. Тому, скоріш за все, в цей слот ви будете хотіти взяти Джуна Лі. Це досить незвично, тому що персонаж, власне, а що він взагалі робить? Дає трішки зрізання резистів та щит, і, власне, більше нічого. Однак дещо він таки робитиме. Лунна кристалізація створює геоконструкції. І це означає, що поставивши стовп Джуна Лі, ці геоконструкції будуть вібрувати та спричиняти оці хвилі від навички Джуна Лі. Не знаю, наскільки це буде важливо з огляду на саму лунну кристалізацію. До речі, яка лунна? Місячна кристалізація. Поки що невідомо, наскільки це буде важливо, ось ці хвилі від Джуна Лі, те, як вони працюватимуть чи не працюватимуть. Однак в цій команді є одна досить суттєва проблема. Резонанс нод краю бафається в геоперсонажів від дефу, а Джун Лі стакає хпшку. Це те, про що я у нещодавньому відео казав. Начебто ви зробили резонанс нод краю, однак один з персонажів, якого сюди можна взяти з ненодкраївців, це Джун Лі, який скелиться від хпшки, а отже дефу в нього майже не буде, і він майже не бафне команду на додатковий lunar damage. Це, на мою думку, супер тупо і нелогічно, що саме так в нас виходить. Однак, які в нас ще є варіанти? Наприклад, у вас немає Коломбіни або вона йде до іншого загону. Що ж тоді робити? Цзи Бай – це автоатакер, тому до неї можна взяти абсолютно будь-якого гідроаплікатора. Можна взяти Сінцю, і це вже буде достатня гідроаплікація. Нам потрібен один персонаж нод краю. Я майже на сто відсотків впевнений, що іллуга буде в банері цзи бай, тому розглядати, мабуть, команду без іллуги немає сенсу.
І закрити цю команду так само можна або Джуном Лі, або якимось іншим щитовиком, або хілером. Це насправді не так важливо, тому що ось ця трійка вже працюватиме непогано. Єдине, що мене цікавить, це, наприклад, якщо закрити цю команду за Інефу. В нас тут вийде реакція Lunar Charge та Lunar Crystallize. І чи зможуть ці дві реакції працювати одночасно? Якщо я не помиляюся, то гідростихія буде в першу чергу реагувати з Гео. І таким чином ми зможемо підтримувати обидві ці реакції, тому що від Сінцю статусу більше, він буде привілеювати і він ніколи не буде злітати з супротивника. Таким чином в нас буде і одна реакція Lunar, і інша Lunar реакція. Можливо, ця команда буде значно кращою, ніж я думаю, однак поки що я точно таку команду протестую. Брати в цей слот, наприклад, Єлань, я не бачу особливого сенсу. Так, це скоротить ротацію, однак бонусний демедж від Єлані майже не вплине на демедж Цзи Бай. Ну, трішки дасть, звісно, однак все одно в цього персонажа основний демедж – це Lunar damage, тому м- цілком логічно, що саме цей тип демеджу і треба буде стакати. Щодо використання Айно в цьому слоті, звісно, тоді треба прибрати звідси Інефу. Ну, я думаю, що така команда працюватиме. Звісно, з Коломбіною буде краще, однак я впевнений, що ця команда буде теж непоганим варіантом. Хоча, можливо, все ж таки Сінцю в цьому слоті буде кращим вибором. Це я все протестую і перевірю вже, коли буде персонаж релізнутий. Насправді, на мою думку, більш нікого сюди її немає сенсу брати, тому що в нас вже одразу є один слот, який зайнятий, далі нам треба якийсь гідроперсонаж, і нам потрібен щитовик або хілер. Щитовик, мабуть, може бути абсолютно будь-який, окрім хіба що Сітлалі та Лейли, тому що вони будуть заморожувати супротивника, і гідростатус тоді там не висітиме, і в результаті ми втратимо лунар-кристалізацію. Щодо хіла, звісно, можна поставити в цей слот ягоду, чому би ні. Нею можна буде поглинути гідро, і таким чином у нас буде значно більше гідростатусу. Або ж можна забити на цей гідро, просто дати швидку навичку ульту, і все, і все чудово. Звісно, якщо ягода у вас не сі шість, тоді є сенс накопичити цю банку. Ну і, власне, на цьому команди цзи бай закінчуються, тому що, а що нам сюди ще можна взяти? Ми дуже сильно обмежені тим, що нам потрібен гідростатус майже постійно на цілі, і щоб він не замінювався на якийсь інший статус. Тому Максимум, що ми сюди можемо взяти, це електро. Наприклад, можна взяти сюди Кукі, до речі, де вона? Ось, можна закрити це за Кукі, тобто взяти гідроелектро, буде на, в нас інколи там електрочардж прокати, і в нас буде і хілер, і нод край в нас закритий резонанс, і все працює, все чудово. Ну і, звісно, таку команду я також протестую. Добре, тепер розглянемо варіант, якщо ви цзи бай не крутите. Для кого ще можна використати Іллугу? Давайте тут це приберемо. Ось, тепер в нас тут іллуга, цзи бай в нас немає, і давайте подивимося на решту геоперсонажів, з ким його можна використати. Він збільшує damage гео. Все, що спричиняє додатковий геодемедж, буде працювати з Іллугою, і все має бути чудово. Єдиний мінус, що геокристалізацію іллуга, так як він четвірка, не дає. А тому, якщо ви хочете, щоб у команді працювала лунар-кристалізація, вам доведеться сюди поставити Коломбіну. І в нас от вже є два персонажі нод краю. Закрити це все можна будь-яким геоперсонажем, про яких я вже частково говорив. Це може бути Іто з Горо. Я думаю, що за рахунок усіх цих бафів та геокристалізації тут все буде досить непогано, а за рахунок того, що в Іто досить багато дефу, то хіла від Горо цілком може вистачати. Також можна замінити, наприклад, сюди поставити Чіорі і додати сюди Альбедо. І в нас буде мега велика команда з саб-ДД персонажів. І іллуга буде бафати абсолютно всіх персонажів, власне, тому що в нас буде кристалізація Лунар, і це буде геодемедж від Коломбіни, і геодемедж буде в нас від Чіорі та Альбедо. Єдиний мінус тут, звісно, що Альбедо буде без свого резонансу, і варто додати, наприклад, сюди замість Чіорі поставити сюди якусь Фішель чи Цукрозу, і, можливо, така команда буде працювати краще, тому що сам Альбедо стане сильнішим, ну і загалом. Або ж можна взяти не Альбедо сюди, а поставити сюди Чіорі і закрити цю команду за Ноель. Цілком працююча команда. Єдина проблема, що, на мою думку, все ж краще використовувати у цій команді не Коломбіну, тоді і забити на лунар-кристалізацію, а поставити сюди Фуріну і кайфувати від бонусного демеджу. Тому що іллуга все одно працюватиме, він буде давати нам демедж Ноель, також цей демедж буде збільшуватися за рахунок бонусного демеджу від Фуріни, ну а Чіорі просто спричинятиме ще додатковий демедж.
Якщо ж ви хочете щось дешевше, то, я думаю, можна прибрати звідси Чіорі і поставити сюди Горо. Це, думаю, теж працюватиме. У нас тут багато бафів на деф, багато критів, і за рахунок цього Ноель отримує відповідно багато своїх критів. А так як Ноель сама хілиться, ну і плюс Горо трішки хілить, то з'їдання ХП Фуріни не впливатиме негативно на цей загін. Саме тому я і не пропонував використовувати таку команду з Іто чи з Навією. До речі, зараз поговоримо вже про неї. Щодо Навії та Іллуги, то, звісно, вони також працюватимуть. Однак, щоб це добре працювало, мені складно придумати справді гарну команду. На мій погляд, найкраще, що можна сюди поставити, це додати сюди Дуріна і закрити це все Джуном Лі. Або ж прибрати Джуна Лі і поставити сюди якогось Альбедо. Однак в цьому випадку ми дуже сильно будемо залежати від кристалізації, тобто нашій команді доведеться жити за рахунок кристалізації. І я не впевнений, наскільки це взагалі буде грабельно. На мою думку, обидва ці персонажі цікаві, однак як це вплине на загальний ростер персонажів, наскільки багато вони дамажитимуть, це поки загадка. Однак цього разу мені подобається, що все ж, де там моя Нефер? В Нефер вони чомусь допустили помилку і не зробили ось цей другий удар у вигляді лунар демеджу, щоб ульту взагалі був якийсь сенс протискати. І тепер вони зробили все ж таки саме це для нового персонажа. Що ж, народе, на цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
Kapias bona sonia saluna.